Вступна кампанія 2014 року розпочалася реєстрацією на пробне ЗНО, яке тривало впродовж листопада.
Завершується реєстрація на пробне тестування. 30-го – останній день реєстрації на пробне тестування. Ще буде надано 3 дня для того, щоб направити проплату про здійснення реєстрації.
У Лозовій понад 50% майбутніх абітурієнтів скористалися можливістю зареєструватися та вже у березні 2014 року відчути атмосферу зовнішнього незалежного тестування.
Повністю. Тільки пробне тестування дає 100% можливість пройти процедуру зовнішнього незалежного оцінювання.
Пробне ЗНО дає її учасникам можливість ознайомитися з процедурою проведення тестування та сприяє психологічній підготовці до основної сесії зовнішнього оцінювання. Зареєстровані учасники пробного ЗНО зможуть скласти тести впродовж двох тестових днів 22 та 29 березня 2014 року. Протягом одного дня учасник матиме можливість скласти тільки один тест за запропонованим переліком.
В основному обирався предмет, найбільш обираний – це українська мова і література, тому що даний предмет він є обов'язковим для вступу кожного випускника. Також обирались предмети математика і історія України.
22 березня будуть проведені тестування з української мови і літератури, хімії, фізики, російської мови, всесвітньої історії та однієї з іноземних мов – англійської, німецької, французької або іспанської. Відповідно, 29 березня абітурієнти матимуть можливість скласти пробне ЗНО з математики, історії України, біології, географії та світової літератури.
Ну, найчастіше, звичайно, діти, вийдеш так, як вони обирали один українську мову, то ще ж обирали і другий предмет. То найчастіше один, ну, дуже багато учнів зареєструвалися на два предмети.
На відміну від минулого року, для лозівчан пробне тестування з усіх запропонованих предметів буде проведено у Лозовій.
В цьому році пунктами тестування визначено і місто Лозова. Тобто всі предмети пробного тестування випускники навчальних закладів міста, випускники минулих років зможуть провести саме в нашому місті. Мережа пунктів тестування на даний момент поки ще не визначена, ну, як зазвичай, це буде, мабуть, технікум і училище.
Реєстрація вважається завершеною, якщо у вашому особистому кабінеті на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти з'явиться напис «Сплачено» та «Зареєстрований».
Повністю реєстрація вважається здійсненою, якщо пройшла проплата.
Наступний крок слід буде зробити вже на початку березня.
Не забудьте зайти в свій кабінет і роздрукувати запрошення. Ви будете знати, в якому пункті тестування ви будете проходити пробне тестування. Ці запрошення будуть розміщені на початку березня, тобто за 10 днів всі запрошення ви повинні роздрукувати і мати в себе. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь до методичного кабінету відділу освіти або до Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Крім того, слід звернути увагу на збереження квитанції про сплату, адже вона входить в перелік документів для проходження пробного ЗНО.
Пробне тестування – це 100% відтворення проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тому, як і на зовнішнє незалежне оцінювання, ви в обов'язковому порядку повинні прийти з документом, який засвідчує вашу особу, по якому ви реєструвались на пробне тестування. Взяти з собою запрошення обов'язково. Це ті документи, які потрібні для того, щоб зайти в пункт тестування. Копія не дозволяється, з копією, навіть завіреної нотаріуса, на зовнішнє незалежне оцінювання йти не можна.
Реєстрація на основну сесію розпочнеться вже 3 січня 2014 року.
В цьому році вже вияснено питання реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання 2014 року. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2014 року розпочинається з 3 січня 2014 року і завершується 5 березня. Тому до цього часу потрібно чітко визначитись з предметами.
Процедура реєстрації та проходження залишається незмінною.
Тому до цього часу потрібно чітко визначитись з предметами, які потрібно. Дозволяється абітурієнту обрати 4 предмети з загального переліку зовнішнього незалежного оцінювання. Визначені терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Розпочинається зовнішнє незалежного оцінювання 3 червня і закінчується 27-го.
Досить важливим моментом у підготовці та проходженні ЗНО є підтримка та поради батьків, адже саме батьки повинні допомогти своїй дитині обрати майбутню спеціальність, проконтролювати порядок реєстрації, а також прикласти зусиль, аби дитина якомога якісніше підготувалася до тестування. Значит, родители чаще всего ЗНО падают в обморок. Что делать, как, куда бежать, за что хвататься, чем помогать. У вас должно быть ответ на все вопросы. Два сайта. Это сайт Украинского центра образования Значит, коротко УЦОЯО. Расшифровывается Украинский центр оцінювання якості освіти. Кроме того, наш региональный ХРЦОЯО, Харківський регіональний центр оцінювання якості освіти. Вот сайт Украинского центра образования. Значит, на нем есть сразу, вот смотрите, большая кнопочка «Информативная сторінка». Вот это она нужна будет вам потом, когда вы уже зарегистрируетесь. Там все данные персональные относительно вашего ребенка, того, как он сдал. С этой страницы вы будете распечатывать запрошення на запрошення перепустку на ЗНО, да? Тут же ж под этой кнопочкой находится полностью график проведения ЗНО 2014. Детальніше про порядок реєстрації на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання ми розповімо вам вже після початку реєстрації у січні 2014 року. Слідкуйте за нашими випусками, і ви завжди будете в курсі подій.